Ну що, скучили? <laughs> То не скучайте того, що я вернувся. І так, хто забув, ви на каналі «За кермом», мене звати Женя, і я з міста Вінниці, і я далекобійник. І, коротше, пані та панове, здійснилася мрія ідіота. І перший раз за свою далекобійницьку кар'єру я попав в Португалію. <laughs> Коротше, якщо чесно, мені прям дуже-дуже сподобалось. Перший раз за скільки років? вісім, сім. Ну, коротше, за багато років я попав в Португалію. Можете мене привітати. Знаходжуся я на якомусь, коротше, португальському паркінгу. У мене була вигрузка в районі Лісабона, на півночі Лісабона. І все, після вигрузки, що я їду? Пустим я їду в Іспанію. Того підписуйтесь, будь ласка, на канал, а я вас запрошую поїхати разом зі мною. Погнали! Проїжджаю зараз Лісабон. Лісабон – це столиця Португалії. Я тут перший раз. Коротше, подивився вон вже, бачите, куди я зараз буду їхати. Подивився по Google картах і вирішив, все-таки я вам покажу цю красоту. Коротше, тут є декілька мостів в Лісабоні, бо якщо подиви-, подивитися по Google картах, то Лісабон мало того, що знаходиться на березі Атлантичного океану, то тут ще е, впадає якраз тут гирло річки якоїсь, якось вона Тагу називається ця річка. Тут, ну, гирло цієї річки, і е, тут така затока дуже широка. І якраз напроти цієї затоки, блін, мені треба... А, йо-майо, тут не можна грузовому обганяти, треба перестроїтись. Коротше, дивіться, це затока.
Цієї гирло річки. Воно широке дуже. І тут три моста. Конкретно цей мост, по якому ми зараз будемо їхати, цей мост називається міст двадцять п'ятого квітня. Бачите, він похожий. Це, до речі, його я в цьому, не в Google картах, а в Вікіпедії вичитав, що цей мост будували, та сама компанія будувала, що і мост Золоті Ворота в Сан-Франциско. Того він, в принципі, плюс-мінус похожий. А вон же, до речі, відкритий Атлантичний океан, вон же з тої сторони. А от це гирло цієї річки, річка Таку. От порт і така заплава, затока дуже широка. А там трошки далі, зараз я фотографію прикріплю, трошки далі там знаходиться ще один міст, але він ще довший за цей міст. Міст Вашку да Гама. Я по ньому не їду, а цей міст називається міст двадцять п'ятого квітня. Але гарно, йо-майо! <laughs> Тут знаєте, що саме головне, ну, не провтикати, щоб трохи високо падати. <laughs> Дуже високо падати. <laughs> Я, до речі, ну, не прочитав, е, яка висота цього моста. Але я вам скажу, що ну, реально дуже високо. Тут ще вітру зараз немає. А якщо тут вітер, то тут, навірно, і так веселенько, навірно, їхати. Але гарно, та ти що, вон з правої сторони відкритий Атлантичний океан. Я в шоці. Оце, знаєте, один з дуже великих плюсів цієї роботи. В плані того, що люди платять великі гроші, щоб це побачити. А в цій роботі ще тобі платять, і ти це бачиш. Клас, дуже клас. А вон, зверніть увагу, що ліва полоса цього моста, вона взагалі вся не асфальт, не асфальтна, а якась, ну, якась сітка желізна. Коротше, прикольно, дуже прикольно. Рахуйте, що побував в цьому, в Америці, в Сан-Франциско, тільки в Лісабоні. Я не знаю, видно вам чи не видно, ну вон той міст Вашку да Гама. Навірно, вам не видно, камера не передасть. Але гарно, я пірдоле. Дуже гарно. Там вон пляж якийсь. Ну, високо. Я не знаю, скільки треба почитати, але я думаю, що ну, метрів сто, навірно. Ну, дуже високо. Прикольно. До речі, також зверніть увагу, вон якась статуя Ісуса Христа, до речі, теж треба прочитати, що це таке, бо я навіть не знав, що в Лісабоні є така статуя, така як оце в Ріо-де-Жанейро.
Якась халепа сталася, тому що виїхав з паркінга, світило сонечко, а буквально проїхав десять-п'ятнадцять хвилин, хотів вам познімати Португалію. Але, коротше, пішов дощ і така хмара, що просто капець, і вже скоро буде темно, так що вибачайте. Трошки покажу вам Португалію, но в дощ. Але взагалі хочу вам сказати, я, блін, хоч мені тридцять, тридцять один рік, але довольний такий, як слон, як дитин, дитина така довольна не буває, якщо їй цукерку дати, як я такий довольний, що я в Португалію попав. Ну, реально, скільки раз я сюди грузився, скільки раз я грузив прицепи сюди. Вже мав їхати сюди, і в останній момент вже декілька разів мене перецепляли, і я не попадав. А це нарешті я попав. Просто ще плюс одна країна до того списку країн, де я був. Бо я скільки, ну, коротше, щось неважно, треба, до речі, порахувати. Більше, ніж тридцять країн я був, а це ще плюс одна країна. <laughs> Серед всієї Європи залишилася тільки Норвегія, Велика Британія і декілька балканських країн, там, де я не був. А то вже майже всюди я був. Так що такі справи. Але, ну, якщо тако в загальному своє враження про Португалію, бо я сьогодні, ну, вчора, я вчора ввечері заїхав в Португалію, вже було темно. Заїжджав я зі сторони Саламанки. У мене вигрузка була там на, ну, в північній частині Лісабона. Із Лісабона я на самий низ в сторону Фаро і вже на Іспанію їду. То, грубо кажучи, ну, проїхав майже всю Португалію. Тільки ота частина, північна частина Португалії, там де Порту, то, ну, там я не був. Але, ну, так в загальному враження від Португалії до Лісабона плюс-мінус, ну, не то щоб гориста вона, ну така, горбами. Але в загальному вона дуже зелена, вона дуже зелена, бо Іспанія, Іспанія рижа. Вона рижа, пісок такі, глина, ну така рижа. Ну, теж по-своєму гарно. А Португалія, вона вся зелена. Може, це передається, ну, за рахунок того, що тут дуже близько Атлантичний океан. Може, це через то вона така зелена, але, ну, мені прям дуже подобається. <laughs> Ну так, взагалі, по, по дорогах, по інфраструктурі, то дуже схоже на Іспанію, дуже схоже, знаки плюс-мінус схожі. Ну, я так і розумію, і мова в них також схожа. Дуже подібна на іспанську. Бо так як мені колись говорили, що іспанець і португалець між собою, якщо один буде помало говорити і другий буде помало говорити, то знайдуть між собою спільну мову. Але, ну, нормально. Мені сподобалося.
А я буду завершувати свою неймовірну подорож по Португалії. Того, що ще буквально зараз об- обігнати треба цього тіпа. Ще буквально трошки, і я вже буду покидати Португалію. Як це зв... Як це не звучить погано, але от бачите, даже зараз обжену тіпа. Бачите, Até breve, see you soon, hasta pronto, Пор... Португалія. <laughs> Тому що ось, от бачите, який гарний мост, якась річка тут тече. І вже на тому березі цієї річки там вже Іспанія. А тако з правої сторони не видно, бо дуже погана погода. Але з правої сторони там уже Атлантичний океан. Так що такі діла. Бачите, який гарний міст на кордоні між двома, між двома державами. Якась річка. Правда, не прочитав назву, як вона називається, ця річка. Але така широченька, я вам хочу сказати, широченька. Та перестань гавкати, що ти гавкаєш? Adiós, Португалія! Adiós! Все, я вже в Іспанії. <laughs> Потому що вже даже знаки помінялися. Все, я вже в Іспанії. Де тут знак Іспанія? Ось, о, знак Іспанія. Adiós, Португалія, buenos días, España. Дальше в мене вже все по класіки, тому що в Іспанії я вже, блін, як в себе дома просто.
Добрий ранок! У мене вже ранок. Вже нарешті на вулиці світло, бо як я прос-, проснувся і як я виїжджав, то було дуже темно. Ще була ніч, бо було тільки чотири ранку. І, в принципі, нічого особливого я не знімав, тому що було темно. А зараз вже світло, то можна вам щось трохи розказати. І так, я вже е, майже доїхав до фінальної точки свого маршруту на сьогодні. І нагадаю, їхав я з Лісабона в таке іспанське місто Ель-Єхідо. Їхав я сюди на завантаження. Ще, в принципі, роботи в мене немає, але десь сьогодні чи завтра має бути тут завантаження. Як бачите на знімку з Google Карт з спутника, е, такі білі плями довкола цього міста. Оці білі плями – це теплиці. Тому що конкретно це регіон Альмерія, іспанський регіон Альмерія, і Ель-Єхідо, Мотіль і так далі. Дуже багато місць в цьому регіоні, які просто обліплені теплицями. Тут дуже сприятливий клімат, тут як такої зими не буває, і тут майже вс-, майже, е, усі овочі, які вирощуються в Іспанії, вони вирощуються в основному тут, в цьому регіоні і в цих містах. Тому, наприклад, як ви в Польщі там чи Чехії купляєте якісь там погірки чи огідори, то вони були вирощені також тут, в цьому регіоні. Я вже, коротше, привалив Ель-Єхідо. Коротше, тут біля паркінга є Mercadona зразу, мені треба піти, хочу купити продукти купити, бо жрать нема що. Розкажу. Тут, коротше, вон, бачите, де фури стоять? Це там я фуру свою запаркував. Ну там, коротше, паркінг, заправка. І тут, щоб піти до Mercadona, ну тут недалеко, там десь, я не знаю, метрів п'ятсот-шістсот. Ну тут можна, от бачите, стежка, можна навпрошки пройтися. Бо я то ходив так, я обходив тудою, обходив, обходив, коротше, і так прийшов. Але <laughs> один спеціаліст, <laughs> друг мій Денис з, з Хмельницького, тиждень назад вирішив піти навпрошки по цій стежці. Ти, коротше, йшов, йшов. І, коротше, там на стежці змії грілися. Це ж Іспанія, тепла країна. Грілися змії на бетоні. То, коротше, Денис, він такий, ну, не маленький хлопчик. То тапочки аж горіли, горіли під ним тапочки. Коротше, так Денис <laughs> на тапочки давав.
Так що тут в Іспанії з цим треба бути обережно, не лазити по всяких карчах. Коротше, йду я в Mercadona. З іспанської Mercadona рекомендую. Коротше, тут є холодильник з всякими йогуртами. Дуже класні оці йогурти. Ананас з кокосом. І дуже класні оці йогурти. Коротше, з всякими там, ну, типу цими ягодами. Реально класні. Ну, мені таке не можна, того я буду просто пити молочко. У нас в сільпо кулінарія. Коротше, там всякі салати, бараболю продають жарену. А тут в Іспанії хамони цілі ногами продають. Коротше, такі от подставки. Тут хамон ріжеться і вже зразу він пакується такий свіженький, в такі вже зразу вакууміровані упаковки. Нога вісімдесят дев'ять євро, шістдесят п'ять євро. Коротше, такі традиції тут в іспанців. Покажу вам іспанський прикол. Нахожусь я зараз, бачите, ще на території магазина. Магазин Mercadona. Вот з возиком їхнім. Но виїжджати за територію магазина на возику не можна. Дивіться, бачите таблиця? А знаєте, що не можна? От дивіться, ми їдемо, хочемо виїхати, їдемо, їдемо, їдемо. Все, раз, колесо заблокувало. Все, не їде тачка. Тачка вже не їде. А зараз, якщо я назад її потягну вже на територію магазина, все, розблокувалось. Коротше, я такий прикол тільки в Іспанії бачив. Розпаковка! <laughs> Коротше, купив я, покажу вам все. Купив я два з половиною кілограма курячих котлет. Три такі ох пачки. Купив я зараз. Купив я вісім штучок ківі. Купив я три болгарських перці. До речі, в Іспанії такі перці болгарські, як голова, йомаю. Три болгарських перця. Купив я такого винця. І купив я такого винця. Купив я таке о молочко солоденьке. Воно мені дуже подобається. Також я купив е, дві великих упаковки фісташок сольоних і дві великих упаковки фісташок не сольоних. Купив я ще три огірка, шість грушок, пів буханки чорного хліба, два хамона в пачці, упаковку печива Марія, три маленьких кефіра, в'язочку бананчиків і огідори. Огірки і огідори. А, і ще купив пачку солі. І того все разом, де це чек, а де це чек я провтикав, зараз секунду.
І того все разом в мене получилося, зараз вам покажу, получилося шістдесят сім євро тринадцять центів. Ну, в принципі, не дуже, нормально. Якби, якби купляв би Францію, то було б, мабуть, сто п'ятдесят євро. І на такій оптимістичній ноті я буду закінчувати. <laughs> Коротше, ну, буду я лягати спатки, бо прийшов я вже з магазина. Можливо, буде таке, що в мене на, на ніч буде загрузка і цілу ніч їхати, так що поки є можливість, треба лягати спати. Отож, я усім дякую за перегляд, щастя вам, здоров'я і всього найкращого. До нових зустрічей, покеда!